Марс. Планета, названа на честь бога війни, стала символом нової мирної гонки – гонки за знаннями. Саме в цей рік НАСА наважилося на неймовірно сміливий крок. Вони запустили місію, яка мала назавжди змінити наше уявлення про сусідню планету. Проєкт називався Mars Pathfinder, і його мета була простою, але водночас грандіозною – доставити на поверхню Марса перший в історії повноцінний марсохід. Підготовка до місії була напруженою. Інженери та вчені працювали днями й ночами, створюючи апарат, здатний витримати суворі умови космосу та ще суворіші умови Марса. Головною зіркою місії мав стати крихітний, але надзвичайно розумний робот на ім'я Соджорнер. Вагою всього десять кілограмів. Цей малюк був оснащений камерами та науковими приладами, щоб дослідити хімічний склад марсіанських каменів і ґрунту. Ракета-носій Дельта два з апаратом на борту стартувала з мису Канаверал четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Попереду були сім місяців довгої та самотньої подорожі крізь космічну порожнечу. Сім місяців очікування, надій і тривог. Чи все пройде за планом? Чи витримає апарат посадку? четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, в День Незалежності Стомишта, Mars Pathfinder увійшов в атмосферу Марса. Це був найкритичніший момент місії. Апарат мчав до поверхні з шаленою швидкістю. Спочатку гальмівний щит, потім величезний парашут і нарешті система гігантських повітряних подушок, які мали пом'якшити фінальний удар. Уявіть собі цей велетенський м'яч, що стрибає по червоній пустелі, доки нарешті не зупиняється. У центрі управління польотами на землі запанувала тиша, а потім пролунали радісні вигуки. Сигнал був. Апарат пережив посадку, подушки здулися, і станція розкрила свої пелюстки, немов дивовижна металева квітка. А потім на рампу виїхав він, маленький герой, Соджорнер. Перші зображення, передані на землю, вражали. Це був інший світ. Помаранчево-червоний пейзаж, усіяний камінням різного розміру під рожевим небом. Уперше в історії людство побачило Марс очима робота, що стоїть на його поверхні. Соджорнер почав свою роботу. Він повільно, сантиметр за сантиметром, досліджував місцевість, яку назвали меморіальною станцією Карла Сагана. Кожен камінь, до якого він торкався своїм спектрометром, розповідав нову історію про геологічне минуле Марса. Вчені отримали докази того, що колись на цій сухій планеті могла існувати вода. Це відкриття перевернуло уявлення про Марс і підживило надії на те, що колись там могло існувати життя. Місія Mars Pathfinder мала величезний успіх. Вона перевершила всі очікування. Замість запланованих кількох тижнів станція і марсохід пропрацювали майже три місяці, передавши на Землю тисячі зображень і величезний обсяг наукових даних. Це була не просто технічна перемога. Це був тріумф людської допитливості та винахідливості. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік та успіх місії Pathfinder відкрили нову еру у дослідженні Марса. Вони проклали шлях для майбутніх, ще більш амбітних проєктів, таких як марсоходи Spirit, Opportunity, Curiosity та Perseverance. Той маленький шестиколісний робот довів, що ми можемо не просто дивитися на інші світи, а й торкатися їх, вивчати їх і, можливо, одного дня навіть відвідати. Це був рік, коли Марс перестав бути просто далекою мрією і став реальною досяжною метою, а космос став набагато ближчим.
Подія номер два. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Кавказ палає у вогні війни, яка здається нескінченною. Роки жорстоких боїв залишили по собі тисячі зруйнованих домівок, поламаних доль і втрачених життів. Кожен день приносив нові звістки про загиблих, а надія на мир згасала з кожним пострілом. Міста та села перетворилися на руїни, а земля була просякнута болем і кров'ю. Люди, які колись були сусідами, стали ворогами, розділені лінією фронту, що проходила не лише по землі, але й крізь їхні серця. Це був час, коли майбутнє здавалося темним і невизначеним, а саме слово «мир» звучало як далека, майже недосяжна мрія. На тлі цієї безперервної трагедії у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року стався несподіваний поворот. Сторони конфлікту, виснажені роками кровопролиття, нарешті сіли за стіл переговорів. Це був крок, на який мало хто наважувався сподіватися. У місті Хасавюрт, що в Дагестані, відбулася історична зустріч. Після напружених дискусій та важких компромісів були підписані Хасавюртівські угоди. Цей документ став символом надії для мільйонів. Бойові дії офіційно припинялися, зброя мала замовкнути. Здавалося, що на багатостраждальну землю нарешті прийшов довгоочікуваний мир. Але чи справді це був мир? Для багатьох це була лише ілюзія. Угоди зупинили активні бойові дії, але не вирішили глибинних причин конфлікту. Політичні, територіальні та ідеологічні суперечності нікуди не зникли. Вони просто були заморожені, заховані під тонким шаром паперових домовленостей. Мир, що настав, був надзвичайно крихким. Напруга висіла в повітрі, відчутна як електричний розряд перед грозою. Кожен розумів, що це не кінець історії, а лише пауза. Це не було ані перемогою, ані поразкою. Це була лише відстрочка, тимчасове затишшя перед новою бурею, яка неминуче мала настати. Тож, що насправді означав тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік для Кавказу? Це був рік, коли війна формально зупинилася, але не закінчилася. Люди перестали гинути від куль та снарядів, але продовжували жити в страху та невизначеності. Зруйновані міста не поспішали відбудовувати, адже ніхто не був упевнений, що завтра їх не зруйнують знову. Економіка регіону лежала в руїнах. Тисячі біженців не могли повернутися до своїх домівок. Суспільство було глибоко розколоте, а рани, завдані війною, продовжували кровоточити. Хасавюртівські угоди дали людям перепочинок, але не подарували їм майбутнього. Це був лише епізод у довгому та складному конфлікті, який ще не сказав свого останнього, найтрагічнішого слова. Історія вчить нас, що мир, куплений ціною компромісів із агресором, часто буває тимчасовим. Заморожений конфлікт – це бомба сповільненої дії, яка рано чи пізно вибухне з новою, ще більшою силою. Події тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на Кавказі стали яскравим тому підтвердженням. Перемир'я, яке не усуває корінь проблеми, не веде до стабільності. Воно лише дає ворогу час перегрупуватися, накопичити сили та підготуватися до нового, ще більш руйнівного удару. Історія має властивість повторюватися, особливо якщо її уроки залишаються невивченими. Тому так важливо пам'ятати про минуле, аналізувати його, щоб не припускатися тих самих помилок у майбутньому. Мир може бути тимчасовим. Ця фраза стала гірким пророцтвом для Кавказу.
Подія номер три. Уявіть собі, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Країна, що лише кілька років тому здобула незалежність, стоїть на порозі історичного вибору. Україна ще така молода, така недосвідчена, але вже сповнена рішучості знайти свій власний шлях. Напруга висить у повітрі. Кожен громадянин відчуває, що наближається щось доленосне, але ніхто ще не знає, чим обернеться ця ніч. У серці Києва, під куполом Верховної Ради, час ніби зупинився. Іде безперервне засідання, яке вже увійшло в історію як Конституційна ніч. Депутати не виходять із зали, деякі не спали вже більше доби, обличчя втомлені, але очі горять. Це не просто політична рутина, це боротьба за майбутнє, за саму душу нації. Дискусії тривають годинами. Кожне слово, кожна кома в майбутньому документі стає полем битви. Лунають гострі промови, спалахують суперечки. На кону все. Якою буде ця нова Україна? Президентською чи парламентською республікою? Якими будуть права її громадян? Чи буде визнано приватну власність? Якою буде державна символіка? Питань більше, ніж відповідей. Напруга зростає з кожною хвилиною. Здається, що стіни сесійної зали ледь витримують тиск емоцій та історичної відповідальності. Хтось п'є вже десяту чашку кави, хтось нервово ходить поміж рядами. Годинник невблаганно відраховує секунди, які перетворюються на години. Ніч здається нескінченною. Це момент, коли історія твориться не роками, а хвилинами. Країна, затамувавши подих, стежить за тим, що відбувається в парламенті. Люди не сплять, слухають радіо, вдивляються в екрани телевізорів. Вони розуміють, там, за тими дверима, вирішується їхня доля і доля їхніх дітей. Це не просто черговий закон, це фундамент, на якому буде збудовано весь дім під назвою Україна. І ось, коли на вулиці вже починає світати, коли перші промені сонця торкаються купола Верховної Ради, відбувається те, на що всі так довго чекали. Голова парламенту ставить на голосування проєкт Конституції в цілому, мить тиші, потім гул голосів. І нарешті, о дев'ятій годині вісімнадцять хвилин ранку звучить це доленосне слово «ухвалено». Зал вибухає оплесками. Депутати, забувши про політичні розбіжності та втому, піднімаються зі своїх місць. Хтось аплодує, хтось обіймається, хтось не може стримати сліз. Це сльози радості, полегшення і гордості. Це момент абсолютного єднання. У ту мить вони були не просто представниками різних партій. Вони були творцями нової держави. двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Ця дата назавжди закарбована в історії. Україна отримала власну конституцію, основний закон, що закріпив її суверенітет, незалежність, територіальну цілісність, закон, що проголосив людину, її життя і здоров'я, честь і гідність найвищою соціальною цінністю. Це був не просто набір статей і параграфів. Це було народження держави на папері, яке підтвердило її народження в реальності. Це був остаточний розрив із радянським минулим. Документ, який чітко сказав усьому світові: Україна є. Вона є суверенною і незалежною, демократичною, соціальною, правовою державою. Давайте заглибимось у ті події. Процес підготовки Конституції був довгим і складним. Він тривав майже шість років. Було створено кілька конституційних комісій, розроблено десятки проєктів. Суспільство було розділене.
Ліві сили, комуністи та соціалісти прагнули зберегти радянську модель влади, де головну роль відігравали ради. Вони виступали проти приватної власності на землю та сильної президентської влади. Натомість національно-демократичні сили, представники правого крила, бачили Україну сучасною європейською державою з ринковою економікою, розвиненим громадянським суспільством та чітким поділом влади на законодавчу, виконавчу та судову. Вони відстоювали приватну власність, українську мову як єдину державну та національну символіку, синьо-жовтий прапор і тризуб. Протистояння було настільки гострим, що в якийсь момент здавалося, що компроміс неможливий. Президент Леонід Кучма, прагнучи прискорити процес, навіть видав указ про проведення всеукраїнського референдуму щодо нової конституції. Це був ризикований крок, який міг ще більше розколоти суспільство. І саме цей указ став каталізатором. Парламент зрозумів, що якщо він не ухвалить конституцію сам, її ухвалять без нього. Це стало питанням політичного виживання для Верховної Ради. І ось тоді, ввечері двадцять сьомого червня, розпочалося те саме історичне засідання. Депутати працювали всю ніч, розглядаючи кожну статтю. Найбільш запеклі дебати точилися навколо питань державної символіки, статусу Криму, мовного питання та приватної власності. Наприклад, комуністи категорично відмовлялися голосувати за тризуб як державний герб, вважаючи його націоналістичним символом. Проте, завдяки наполегливості демократичних сил, історична справедливість перемогла. Було знайдено компроміс і щодо статусу Криму. Він отримав статус Автономної Республіки у складі України. Це було складне, але на той момент єдине можливе політичне рішення, яке дозволило зберегти територіальну цілісність країни. Дякую за перегляд. Якщо хочеш дізнаватися більше про важливі історичні події, підписуйся на канал StoryChuk.